За останні 20 років Дніпропетровськ втратив більше архітектурних пам'яток, ніж за часи Другої світової. Таку приголомшливу заяву зробили архітектори, яких представники громадських організацій запросили обговорити проблеми охорони культурної спадщини міста. Будинки, які могли б стати окрасою вулиці, знесені, стоять в руїнах або недолуго відреставровані. І примусити їхніх власників зберігати таку історичну цінність ніхто не в змозі.
Дніпропетровськ не може похвалитися величними пам'ятниками архітектури. Багато хто вважає, що в місті взагалі нема нічого цікавого. Таку версію із обуренням спростовують архітектори та знавці історії. Вони твердять, що Дніпропетровську є чим пишатися та що зберігати. І це єдиний ансамбль центральної частини міста, спланований видатними архітекторами епохи класицизму. Звичайні будинки кінця 19-го, початку 20-го століття усі разом створюють те, що називається історичним середовищем.
И вот в этом главное достоинство наследия Екатеринослава. Очень крупные, исторически единовременные, исторически целостные архитектурно-градостроительные образования, то есть то, что мы называем исторической средой. Вот это было самое ценное. Почему говорю «было»? Потому что значительная часть этих образований, к сожалению, утрачена.
Фахівці з болем кажуть, що навіть ті пам'ятки, які дочекалися реставрації, часто виглядають недолуго. Адже переважна більшість історичних споруд – то дохідні будинки, які зводили з червоної цегли. Це так званий катеринославський цегляний стиль. Він має особливості декору, із якими зараз частіше за все не заморочуються.
В наше время, в том числе и памятники архитектуры, относимые к этому стилю, в подавляющем большинстве оштукатуриваются или окрашиваются. Это, в принципе, то же самое, что мраморное здание раскрасить под дерево или деревянное здание раскрасить под мрамор. Лицевой материал – красный кирпич в открытом виде.
Слідкувати за архітектурним обличчям міста нікому. Тож представники громадськості готують звернення до міського голови і пропонують створити якийсь орган із юридичними правами, який зможе впливати на власників будівель, аби ті утримували їх в пристойному стані. У департаменті корпоративних прав навіть є відділ з охорони архітектурної спадщини, але він беззубий.
Они охраняют свою же коммунальную собственность, то есть они на нее влиять никаким образом не могут. Да? Поэтому у нас дом на Артема 25 просто развалился, просто вот он упал, вот он был в коммунальной собственности. А влиять на представителей частной собственности они просто не могут. У них нет полномочий, у них нет полномочий. А мы хотим создать орган с полномочиями.
Цими днями триває обговорення бюджету, тож, можливо, така ініціатива громадськості також буде врахована. Марина Дудник, Денис Єлсавенко, новини 11 каналу.